Всім привіт! Сьогодні в випуску. У «Динамо» великі кадрові втрати перед матчем з «Шахтарем». Олександрія так і не отримала компенсації за свою колишню зірку. Крапивцов може вийти в старті «Жирони» на матч Кубку Іспанії. Стало відомо найкращого тренера та гравця десятого туру У П Л. У середу, двадцять дев'ятого жовтня, відбудеться матч однієї восьмої фіналу Кубка України, в якому на полі зійдуться київське «Динамо» та донецький «Шахтар». Напередодні цього принципового поєдинку білосині оприлюднили інформацію щодо кадрової ситуації в команді. Напередодні важливих матчів у чемпіонаті Кубку України та Лізі конференцій у «Динамо» все ще багато гравців у лазареті. До основного складу вже повернулися Андрій Ярмоленко та Денис Попов, які в зустрічі з Кривбасом відзначилися забитими м'ячами. Водночас поза грою залишаються Владислав Дубінчак, Крістіан Біловар і Микола Шапаренко. Під сумнівом участь у майбутньому матчі перебуває Назар Волошин, повідомили в клубі. Хочеш дізнаватися про трансфери і новини футболу раніше за усіх? У нашому телеграм-каналі «Перший тайм» ми розповідаємо все, що відбувається в українському та європейському футболі, хто переходить, хто залишає клуби і які секрети ховаються за лаштунками. Приєднуйся до нас зараз, скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі. Інсайдер Ігор Бурбас повідомив, що Олександрія подала скаргу до ФІФА через невиплату грошей за трансфер Хуана Безери з боку єгипетського клубу «Замалек». За словами журналіста, єгиптяни досі не перерахували жодних коштів за футболіста. Олександрія звернулася до ФІФА на єгиптян, адже за цей час не отримала жодного цента, жодного фунта чи стерлінга. Абсолютно нічого. Єгиптяни взяли гравця, який вже три місяці виступає за них, але гроші так і не надійшли. Нагадуємо, що Безерра перейшов до «Замалека» у серпні двадцять п'ятого року. Сума угоди становила один і вісім мільйона євро, плюс бонуси. Головний тренер «Жирони» Мічел Санчес поділився своїми думками щодо підготовки команди до матчу одної шістдесят четвертої фіналу Кубка Іспанії, в якому каталонці зустрінуться з аматорським клубом «Костанція», що представляє п'ятий дивізіон чемпіонату. Наставник підкреслив, що для його підопічних це не просто формальність, а ще один важливий етап у сезоні. За словами Мічела, команда ставиться до цього поєдинку максимально серйозно, оскільки попереду насичений графік – три гри протягом шести днів. Саме тому тренерський штаб планує надати можливість проявити себе всім футболістам. Мічел зазначив, що нинішній стан команди дозволяє проводити ротацію без втрати якості гри. Якщо ще кілька тижнів тому через травми гравців ще могло стати проблемою, то зараз ситуація стабілізувалася.
І наставник вважає момент сприятливим для успішного старту в кубковому турнірі. До заявки команди потрапили українці Віктор Циганков, Владислав Крапивцов та Владислав Ванат. Тим часом основний воротар Домінік Лівакович ще продовжує відновлення після травми, тому не виключено, що місце в старті може отримати молодий український голкіпер. У поточному сезоні Владислав Крапивцов провів два матчі за «Жирону» та пропустив шість м'ячів. Українська прем'єр-ліга оголосила символічну збірну десятого туру У П Л. Найкращим тренером цього туру визнано головного наставника «Динамо» Олександра Шовковського. У звітному турі кияни розгромили Кривбаси з рахунком чотири нуль. До трійки номінантів також потрапили керманич Ел Ен Зе Віталій Пономарьов, чиї підопічні вирвали перемогу «Металіста» дев'ятнадцять двадцять п'ять, а також головний тренер «Епіцентру» Сергій Нагорняк. Його команда здобула другу поспіль гостьову перемогу, обігравши Олександрію з мінімальним рахунком один нуль. Звання найкращого гравця туру отримав півзахисник Полісся Владислав Велетень. У матчі проти Оболоні він забив один гол і віддав дві гольові передачі, ставши справжнім лідером своєї команди. Український вінгер «Динамо» Владислав Кабаєв повністю відновився після травми напередодні важливих поєдинків білосиніх. Гравець уже встиг повернутися на поле в матчі десятого туру У П Л проти Кривбасу. У мене було два пошкодження – надрив привідного м'яза та травма передньої поверхні стегна. А коли поїхав до Туреччини, там ще підхопив отруєння, тому пропустив гру з Самсунспором. Але перед матчем із Кривбасом поговорив із тренером. Він мені довірився і я зіграв, розповів Владислав. Відомий спортивний журналіст Віктор Вацко повідомив, що київське «Динамо» вже розпочало вивчення можливих кандидатур на заміну головного тренера Олександра Шовковського. Водночас журналіст наголосив, що це не свідчить про неминучу відставку нинішнього наставника найближчим часом. У «Динамо» зараз запасні варіанти головного тренера розглядаються, проговорюються, продумуються, проаналізуються. Але це не означає, що Еф Ка «Динамо Київ» готується звільняти Шовковського. Ні, зовсім ні. Ні з ким у перемовини керівники клубу не вступали, нікого не запрошували. Але інші варіанти, щоб не викликала потім форс-мажорного геморою, керівництво «Динамо» продумує, аналізує, сказав Вацко на своєму ютуб-каналі. Хочеш дізнаватися про трансфери і новини футболу раніше за усіх? У нашому телеграм-каналі «Перший тайм» ми розповідаємо все, що відбувається в українському та європейському футболі, хто переходить, хто залишає клуби і які секрети ховаються за лаштунками. Приєднуйся до нас зараз, скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі.